Всередині країни у нас, безперечно, люди просто по-іншому перекроїли своє життя, часто відмовившись від багатьох речей для того, щоб бути якомога більш корисними, під обстрілами, під звуки вибухів. І це, мені здається, дає можливість людям краще зрозуміти, наскільки ми незламні і наскільки вони можуть розраховувати на нас в цій боротьбі, в якій наші захисники захищають цілий світ.
Тут варто сказати, що ми не вірили, що, що такі події будуть відбуватися, і ніяк до них не готувалися. Ми багато дуже разів це все проговорювали всередині команди, але ну, ми не приймали якихось дій, тому що нам здавалося, що війна в центрі Європи у двадцять першому столітті – це щось, що якби в таких масштабах неможливо.
Складнощі були з самого початку, у двадцять другому році. Дуже багато каналів постачання і фабрик було або закрито, або, або перекрито. Робили взуття, які волонтери потім відправляли для третього полку ес ес о, для ес ес о полку Азов, для дев'яносто другої бригади, дев'яносто третьої, дев'яносто п'ятої.
Війна в нас довга, і коли на початку ми просто казали про медикаменти, ми говорили про те, що потрібно якісь вап-апарати для лікарень, а, форма для жінок, форма для жінок військових. І воно сипалось постійно кожен місяць, і кажу, довіряємо, довіряємо, перечисляємо. Ще хто, довіряємо цьому фонду, довіряємо, перевірили, перевірили, перечисляємо.
Ну, в більшості, скажімо так, наш фонд в більшості дев'яносто відсотків займається е, закупівлею автівок, дронів, тепловізорів, рацій і всього необхідного.
І навіть до війни в нас були відрахування, ми завжди допомагали, переводили кошти на тварин, на якісь благодійні акції, але в нас воно не було чітко сформоване і направлено конкретно в якусь одну організацію або допомогу одній справі.
Порадившись з командою, ми вирішили розпочати власний благодійний проект. Наш перший меморандум був підписаний з фондом Маші Єфросініної, спрямовані на допомогу дітям, які постраждали від війни.
І я думаю, що війна для нас, ну, для нас персонально підсвітила, що будь-який бізнес класний тільки коли він має в собі якусь соціальну складову.
Дуже важливо мати прозору систему для того, щоб люди бачили звітність. І в нас ми намагаємося якомога оперативніше закрити збір і одразу все закупити необхідно, передати і отримати якесь відео чи фотозвіт, який ми публікуємо завжди або в Інстаграмі, або на нашому сайті.
В тебе є Якби люди, в тебе є робота, в тебе є прибуток і в тебе є можливість ділитися. І це великий кайф. І є мотивація працювати більше, ти зможеш допомагати більше. І це супер.
Коли ти організовуєш виробництво, воно повинно постійно працювати. Якщо воно не працює, то люди роз'їжджаються і в тебе просто, ну, нічого не виходить.
Це дивно працювати під час війни, це дивно знати, що ти вночі не спиш, і зараз прокидаєшся і думаєш, це могла бути я, це могли бути мої люди, це, це як так?
Чесно вам зізнаюсь, коли все почалось, я не думала, що е, я буду ще колись займатися знову ювелірними прикрасами, тому що я чітко розуміла, що це не продукт першої необхідності. І мене повернули до, так би мовити, мого ювелірного життя наші клієнти, наші друзі.
Ну, взагалі важливо сказати, що вся колекція створювалась минулим літом під час таких активних обстрілів, коли тебе теж лякали і казали постійно, зараз ми начебто звикли до цього, це жахливо, але це так. А так постійно тобі казали, буде блекаут, буде дуже холодно, буде дуже темно. А я потім думала, Боже, а буде наступне літо, і буде наступна весна, і я сподіваюся, що війна закінчиться.
Постійно щось ми вдосконалюємо. Остання розробка – це літнє взуття, але яке вже має кевларову устілку, яка а, більш легка, більш гнучка, це не металева пластина. І я особисто їздив на полігон, я відстрілював її з, а, там, з трьох, трьох видів набоїв, там, з нарізного, з крупного калібру дванадцять сімдесят шість і дрібом.
Наприклад, перша, яку ми запустили, це колекція Freedom, вона є благодійною і сто відсотків прибутку ми й досі передаємо від неї в фонд. Друга колекція була «Спадок», це калина вишита червоною ниткою. Я не побоялась поєднати нитку і золото.
Цього року ми створили два унікальних дизайни Pride сердець для кінофестивалю Сані Бані. Це теж для нас велика гордість і можливість підтримати кінофестиваль в такі часи, розпочинати такий новий шлях. Але, як ми розуміємо, це шлях на подоланні російських наративів в нашій країні. І це теж дуже важливо навіть в такі складні часи.
Коли трішечки оговталися, вивезли родину, наші всі працівники були в безпечних місцях, ми почали думати, що ж робити далі. І ми зробили а, благодійну якраз м, свічки, пташки, дві пташки жовто-блакитні. Така величезна кількість людей, які почали купувати і за кордоном, і в Україні, що ми були настільки здивовані, що люди просто, ну, якби, ми не очікували такого об'єму.
Звісно, люди втомлюються від війни, і західний світ тому не виключення. Я розумію, що вони хочуть трошечки обмежити той інформаційний потік таких, скажімо, депресивних новин. Але коли кожен раз я потрапляю в Європу, я відчуваю, наскільки нас підтримують, наскільки просто пересічні мешканці, дізнаючись, звідки я, починають нам співпереживати, питати, як справи і чим вони можуть допомогти.
Просто комунікація стала складніша, на моє відчуття, зараз. Але ми дуже креативний народ, і ми знаходимо нові і нові шляхи, як достукатися до сердець. Ми знаходимо можливості проводити додаткові, скажімо, події, давати додаткові інтерв'ю про наші успіхи, про наші досягнення, створюємо нові колекції, робимо покази, що по факту являється дуже великим досягненням в умовах війни. Це не може не приковувати увагу. Але
Ви розумієте, що одяг, ну це можна сказати, ну що це одяг, це ж не зброя. Ні, це теж зброя, але це іміджева зброя країни. Мені дуже приємно, наприклад, спостерігати за образами нашої першої леді. Я думаю, що вся країна дивиться і думає, яка в нас достойна перша леді. Не голосно, але дуже коректно, з протоколом, але водночас стильно і сучасно вона вдягнута.
інколи здається, що робота, яку ми виконуємо, оскільки ми бренд такий святковий, святкового одягу, вона не на часі. І я з цим повністю згоден, але з іншої сторони, саме ця робота, те, що ми вміємо найкраще, допомагає нам продовжувати донатити і е, спрямовувати власні кошти, зароблені е, так, як ми вважаємо за потрібне.
Мені здається, якщо до благодійності відноситись так, як до бізнесу, з точки зору управління, з точки зору менеджменту і взагалі вистроєння всіх процесів, то благодійність буде мати розвиток. Ми можемо порівняти благодійність на початку війни і благодійність зараз, як працювали благодійні фонди, як відбувалася акредитація, і це абсолютно дві різні речі. Зараз, звісно, у кожного свій напрямок. Чим більше буде з'являтись ось такої структуризації в благодійних фондах, в будь-якій волонтерській діяльності, і не буде ось цього, знаєте, хаосу, то я думаю, вона дійсно, вона вже виходить у нас на новий рівень.
І ми дуже сподіваємося, що це тенденція, яка залишиться і яка буде продовжуватися, тому що це, ну, просто правильно і насправді це не настільки складно зробити. Тут же мова не про те, що тобі потрібно там умовно віддавати всі кошти, які ти заробляєш, але це вміння ділитися, воно дуже важливо і воно повинно бути як якась така базова моральна установка, е, якій ти просто слідуєш.
Мене дуже надихає моє кохання, і з якою мені дуже, ну не те, що легко, мені не так складно йти крізь війну, тому що я постійно відчуваю, що про мене дбають, що я не одна.
Показати, що українське може бути супер-супер класним, модним, трендовим продуктом, який стоїть в найкращих департмент-сторах. Ми вже бачимо дуже багато українських бізнесів, які рухають світ сприйняття України як чогось дуже класного.
Питання водночас і складне, і просте, тому що мрію я, звісно, про те, щоб закінчилась війна і закінчилась нашою перемогою. Ну, а все інше – це вже не мрії, це план дій.
Для мене Україна – це майбутнє, майбутнє кожного з нас і майбутнє усього світу.
Ну, як і всі, я мрію про кінець війни. Я мрію про квітучу Україну, я мрію, коли ми всі зможемо повернутися додому, до мирного, спокійного, щасливого життя. Я знаю, що так буде. Я в це дуже сильно вірю. І ем, мені здається, всі, всі мої дії – це доказ того, що все буде класно. Принаймні, я так вважаю.